Комахи – найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві. Відомо про понад 1 мільйон видів цього роду, але науковці припускають, що їх чисельність може сягати 3-5 мільйонів видів. Напевно, всі знають цього симпатичного жучка. Багатьом ці яскраві красиві створіння відразу кидаються в очі і викликають бажання нескінченно ними милуватися. Вони симпатичні, як маленькі кнопочки з крихітною червоною оболонкою і чорними цятками. Сонечка. Багатьом з нас ці маленькі комашки до вподоби. Вважається доброю прикметою, якщо сонечко сяде вам на руку або ви побачите її в своєму будинку. Плюс до всього вони абсолютно нешкідливі для людини. Фермери люблять сонечок, тому що вони харчуються комахами-шкідниками, такими як попелиці. У світі існує близько 5000 видів сонечок. Вони бувають жовтого, рожевого, коричневого, оранжевого або навіть повністю чорного кольору. Деякі види сонечка взагалі не мають плям, або ж вони зливаються між собою. У багатьох інших мовах назва цього жучка пов'язана з вищою силою. Англійці називають його пташкою Богородиці, голландці – божим створінням, німці – жучком Діви Марії, французи – божим звіром, іспанці – корівкою святого Антонія, а наші сусіди-агресори – божою корівкою. Яскраві кольори цієї комахи говорять про її токсичність. Комахоїдні істоти уникають сонечка, оскільки для них ці комахи отруйні. Під час нападу хижака жучок виділяє отруйну, жовту, різко пахнучу рідину. Діти полюбляють рахувати кількість цяток на крилах сонечка, вважаючи, що кількість точок дорівнює віку, але це не так. Кількість цяток говорить про приналежність до певного виду і не змінюється протягом усього життя. Найпоширеніший вид – семикрапкові сонечка. Червоні надкрила мають 7 чорних цяток. Харчуються павутинними кліщами і попелицями. Цьому маленькому жучку навіть поставили пам'ятники в таких країнах, як Японія та Польща. Сонечка. 10 фактів. Сонечка мешкає майже у всіх частинах світу, за винятком Антарктиди і зон з вічною мерзлотою. Під час польоту сонечка махає крилами до 80-85 разів на секунду і розвиває швидкість до 24 км на годину. Сонечка є основним винищувачем попелиці, яка поїдає рослини. Саме тому фермери ставляться до цих комах дуже лояльно. Деякі навіть спеціально вирощують, а точніше допомагають їм плодитися. Удень комаха може з'їсти до 50 попелиць, але в цілому сонечка може харчуватися й іншими м'якотілими комахами.
Сонечка – це багаторічна комаха, що живе до 2 років, тому під час зими вони впадають в сплячку. Зимують вони в затишних місцях, при цьому в одній локації збирається відразу дуже багато особин. Так вони гріються і допомагають вижити одне одному. Чим старіше сонечка, тим тьмяніший її колір. А якщо вони дуже старі, то і плямки можуть зникнути зовсім. Залежно від виду, сонечко може відкласти до 2000 яєць за своє життя. Цікавим є той факт, що в голодні періоди, коли не вистачає їжі, вони відкладають багато незапліднених яєць, щоб потомство мало більше шансів вижити і харчувалося ними. Переважна більшість сонечка – хижаки, але є серед них і повністю рослиноїдні види. Личинки сонечка зовсім не нагадують своїх батьків. Їхнє тіло витягнуте, чорного кольору із жовтими плямами і ніжками. На вигляд моторошні та відлякуючі створіння. Існує рідкісний вид сонечка – безцяткова сонечка. Як і слідує з назви, ці жучки не мають цяток. Все їхнє тіло вкрите тонкими волосками і пофарбоване в охристо-коричневий колір. Їх можна зустріти майже по всій Європі. Інколи зустрічаються і в Україні. Далеко не всі сонечка корисні. Деякі види цих жучків харчуються аграрними рослинами та шкодять посівам. До шкідників відносять баштанну сонечку, що мешкає в Середній Азії на посівах огірка, дині, гарбуза. Комаха сумно відома тим, що під час цвітіння виїдає завязі у рослин, які внаслідок цього дають мало плодів. А також 28-крапкова картопляна сонечка, що мешкає на Далекому Сході. Вона завдає серйозної шкоди посівам картоплі, огірків, помідорів та інших овочевих культур. Але все ж більшість сонечок є корисними комахами та допомагають у боротьбі з шкідниками. Це цінна, яскрава і цікава комаха, диво еволюції. Сонечка неймовірно красиві, герої фольклору, казок і віршів. Це незвичайні створіння, які прикрашають наш світ і несуть місію звільнення угідь від шкідливої попелиці.